Волонтери і надалі продовжують підтримувати українську армію. Тетяна разом з однодумцями привезла військовим допомогу на понад 50 тисяч гривень. Продукти харчування, питну воду, консерви, солодощі, військову форму, взуття з високим берцем та чохол для бронежилета. Все це отримав один з підрозділів, що близько року виконує завдання у зоні АТО.
Як обична ситуація, люди звертаються в Фейсбуці, хто пише лічне сообщення, то на наші сторінки пишуть, просять про допомогу. Так звернувся хлопець Діма звідси, попросив про допомогу. Ми кинули клич.
Привезли волонтери і прилад нічного бачення. Минулої зими, щоб вийти з-під обстрілів, хлопцям довелося керувати БТРом у сутінках із вимкненими фарами. Отже, такий прилад тут вкрай необхідний. Віддали волонтери за нього близько 20 тисяч гривень.
Еле закупили прям. Сами не верили, что мы его купим. Привезли, очень довольны, довольны, что ребята довольны.
До приїзду гостей тут готувалися. Допоки розвантажували гуманітарку, був накритий святковий стіл.
К нам в гости приехали ребята, которые, дай им Бог здоровья, помогают нам постоянно, вот, поддерживают нас. А мы им готовим самый настоящий плов в полевых условиях, насколько это возможно.
Тетяна зізналася, що збирати кошти на потреби армії стає дедалі важче, охочих допомагати поменшало.
Важко збирати, люди вже втомилися. А втомилися, хтось каже, що війна вже закінчилась, що хлопцям нічого не потрібно, там нікого немає. Але ж є люди, які дають, які розуміють, що тут хлопці, і це наш обов'язок їм допомагати.
Незважаючи на труднощі, волонтери вже готують чергову партію допомоги. Збирають кошти на чохли для бронежилетів, акумуляторні батареї і взуття для військовослужбовців. Віктор Гром, Олександр Штупун. Час ще.